Ви мене дуже просили результати цього експерименту. Можливо, якщо у вас якийсь сірий гіпс, а він мав такий шиплячий е- звук, тому я вирішила зробити другий раз заливку. У мене були такі крапочки. Це з коло е- нічого не змінилося. Плюс він мав е, специфічний аромат. Всім привіт! Це Mold avec amour, виробники найякісніших силіконових форм в Україні, які дійсно створені з любов'ю. Ви мене дуже просили, в коментарях на YouTube писали, та чи треба той же ж білий барвник і що ви взагалі про нього скажете. Ми все ж таки вирішили записати окреме відео про барвник, або білий барвник, або він ще називається діоксид титану. І я взяла найпопулярніші два виробники, це у нас Baugut і це у нас Коло. Зробила експеримент і зараз я вам розкажу про <laughs> свої результати цього експерименту. А для чистоти експерименту у мене є чистий гіпс а, і є із добавками. Я залила навіть двічі для того, щоб про всяк випадок пересвідчитись. А, тож, що я можу сказати? А, по-перше, почнемо ми з того, як було в процесі. А, я додавала всюди однакову кількість барвника, а, а саме додавала я три відсотки. А, в принципі, тут написано, що можна додавати від одного до тринадцяти відсотків. Я додала три відсотки. Ось. І е, перше, що я можу сказати, коли додавала коло, е, він мав такий шиплячий е, звук, тобто він таке відчуття, що там щось сто відсотків хімозне. Ось. І він, як на мене, по-перше, здався, що він краще розчинився. А, на відміну від Баугуту. А, Баугут, е, наче здавався, що він поганенько розмішався, плюс він мав е, специфічний аромат. Тобто, але він не шипів. У коло це було прям виражено. Я зробила заливку, зробила спеціально з однієї форми для того, щоб показати це наочно. Тож, коли я дістала коло, це в мене була перша заливка, він мав, до речі, одно, однотонний такий е, консистенцію, він загустішав, саме, ну, тобто суміш загустішала. З Баугутом навпаки, ну, типу, мені наче хотілося додати ще туди гіпсу для того, щоб зробити кращу консистенцію. Проте вона була така, типу, більш в'язка, е, і так далі. І я думала, що це, ну, реально круто, реально виглядає класно і, е, і так далі. Але коли я вийняла виріб із коло, у мене були такі крапочки, це про те, що говорили неодноразово клієнти, що цей барвник наче до кінця не розмішувався. А в Баугута цього не було. Проте мені не сподобалася консистенція, яка вийшла із тією пропорцією, і вона дала дуже багато бульбашок, ось тут знизу особливо. Тому я вирішила зробити другий раз заливку з цією ж самою пропорцією. Тільки тепер я змінила діоксид титану, я дала йому окремо воду і діоксид титану відстоятися. Потім перелила цю суміш у типу окрему, ну, щоб воно <laughs> краще розмішалося. А в баугуті я дала більше, більше гіпсу, тобто, щоб не була така рідка консистенція. А з баугутом вийшло трішечки краще, а з коло е, нічого не змінилося. Тобто, по факту, навіть якщо воно відстояло, можливо, треба довше давати. Але най- найголовніше питання це було в тому, чи потрібно його додавати і чи він змінює колір. Коли я замішувала гіпс, я можу однозначно сказати, що типу гіпс ставав білішим. Але на результаті, коли вироби висохли, я не бачу результату абсолютно від чистого гіпсу Г десять і з цим білим барвником. Як висновок, я можу сказати насправді, що я не бачу сенсу у гіпсі Г десять додавати туди діоксид титану для того, щоб зробити біліший колір. Біліший колір воно не зробило. Можливо, якщо у вас якийсь сірий гіпс, тоді вам діоксид титану допоможе. Якщо у вас якісний гіпс Г десять, то діоксид титану просто не потрібен. Ось і все. Я говорила, що я дуже скептично ставлюся до діоксид титану ось у гіпсових виробах, тому я насправді його не додаю. Можливо, комусь зручніше просто працювати, тому що суміш більш еластичніша. Проте ви попереджені, що коло погано розмішується, баугут треба підібрати пропорцію та збільшити, можливо, гіпс та воду, урівноважити ось цю пропорцію. Ось. Тому, <laughs> якщо вам було корисно, а я сподіваюся, що вам було корисно, то ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, які були у вас е, справи із діоксид титаном. Можливо, у вас якийсь був інший, і у вас дійсно вдалося зробити вироби біліші. Пишіть у коментарях, ми обов'язково м, почитаємо і будемо раді, якщо ви будете ділитися власним е, досвідом. Ось. Тому ставте вподобайки, дивіться також наші попередні відео. Е, нам буде дуже приємно, якщо ви будете це все передивлятися. Дякуємо!